Дровеньки були. Бачите, які там борують пристрасті, вирують. Цей сірий молодий задрипанець ганяється за тою, голубенький, верніше, задрипанець ганяється за сірою гусочкою. <clears throat> І то вже стою на протязі хвилин 10, не хочу купатися, а він за нею гонить і вже би парував. Вони десь, по-моєму, травень місяць, досить рано, але такий зрілий гусачок, сховалися там, а ні, вже випливають. І мені якраз на основі цього майнула думка <clears throat> приглядати там, де в нас тих чотири, де я сумніваюся, де гусочка і де гусачок, і дивитися, як вони себе будуть поводити на воді, якщо вони будуть такі активні, як ось цей. О, бачите, доганяє, але вона втікає. І якщо вони будуть себе так поводити, як ось цей <clears throat> молодий перспективний гусачок, можна таким чином теж оприділитися, де гуска, де гусак. О, який кавалер. Я казав, що поки що маю намір їх лишити в себе. Потім ще підемо подивимося наверх. О, а цей мускус парує он крякалку. Жахіття. Ну нічого, скоро їх не буде. Будуть вони парувати своїх тих, кого мають. Але це не добре. Принаймні зараз ні, а потім. А, гуси нагнали. <laughs> Бачите, той бідний він ховається, там тільки голову видно. Наша біла королева собі пошкодила лапку. Бідна хромає. Пішла додому, хай йде. От, а тоді погнали на потік. Тільки що ми бачили, як вони гонили, то цей, то сірий, всіх такий був, як гусачок, а ті якісь були спокійні. Не знаю, чи мені вдасться, але зараз хочу поважити оцю гарну молоду веслокрилу гусочку, за якою у нас цей голубенький гусачок гарно сьогодні плавав, правда? Маркіза прийшла, буде мені допомагати. Маркіза, ходи, будеш тримати мішок. Ну, не чіпай маркізу. Йдемо важитись.
8300. Це ось мішком, якщо чесно. А зараз мені треба ще поважити, зняти цей і старувати мішок, бо він такий важкенький трохи. І тоді побачимо. Так, 8400. Є. 8400. Наша гусочка вислокрила. Я казав, що я буду її лишати. Ну, планував. Я все ж таки думаю, що я її лишу. Так, блін, гачок злетів. Ай. Перепрошую, але все сам. Та 8400. 8400 наша гусочка. Старуємо мішок потім в кінці, тому що в мене ще є бажання поважити нашого голубенького гусачка. Той, що за нею сьогодні впадав. Вона потужна. От вона наша красунька. Як бачите, вона такий гарний дзьобик має, мені сподобалося. Народилася вона в нас самою найбільшою була серед тих всіх трьох гусенят, що знаю зараз. Маркіз, заважай, щоб я на тебе не став. От. Така наша красуня. Ну, я казав, щоб я тобі не став, не пищи. На лапку. Ти наступив на маркізу. Ось така. Чу-чу-чу-чу-чу-чу-чу. Ну все, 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 ми йдемо тебе несемо до гусей. Так, ми її несемо. Там тих мені не вдасться сьогодні поважити, бо вони в нас на верхньому подвір'ї. О, гусочка спокійно. Там тих, мені шкода, що там тих не вдасться поважити чотирьох. Не чотирьох, там, а трьох я хотів. Але при нагоді, якщо буде в мене така можливість, я це обов'язково зроблю. В неї вже росте шишечка, поки що вона ще така м'ягесенька. Але це шкода, що вона вислокрила. Я пірячку обрізав, не знаю, я там показував на відео. Покажи своє крило. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну, красуне, та ти. Ми тебе назвемо красуня. О, бачите? Ось таким макаром. Все ж таки ті крила мені виправити її не вдалося. От вона наша. Красунька така та. Ну, потужна гусочка. Ух. Йдем. Ну йдем, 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 несем тебе до хлопців. А тут наш хлопчик. Гусачок, довгошиїй, голубенький. Мама, ну, в них обидвох. Ну, ти, маркіз, заважай. В них тато обидвох глинистий. В чорної гусочки, те, що було тільки що на зважуванні, мама біла королева. А ось в цього гусачка мама мишка.
Він вилупився другим або третім. З тим кривеньким гусачком вони разом вилупилися. Там те чорненьке перше вилупилося, щось на 2 дня було таке потужне, а вони були такі маленькі, худенькі. Доходя, хто там бачив наші відео тих гусенят, то ви бачили, які вони були худі, малі, але потім вони почали рости і доганяти там ту чорну гусочку. Там та чорна гусочка в місяць вона вже мала дві такі жирові складки, така потужна була. Ось, в нього також вже росте шишка нашого гусачка. Він потужний, плаває як лебідь, крила піднімає і вже сьогодні інтенсивно ганяв за нашою сірою гусочкою. Ну, ду-ду-ду-ду-ду-ду-ду, ти чого її кусаєш? Ну що, лізем в мішок? О, а наш кавалер менший за нашу красуньку. Ну, 7700. Зараз я ще раз попробую, тому що деколи воно, ой, при другому, третьому вага щось там показує своє. По нулях, по нулях опускаємося. Але о, 8200, бачите? Вже 8200. На жаль, як багато за пару раз. Ну, сиди тут тихо. Ще разочок. Ти багато. Ой-ой-ой. Ну, тихо, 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 тихо. Сиди, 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 малий, сиди. Ну, 8170. 8200 хай буде. Самому важко і важити, і говорити, і знімати. О, потім кажуть, що мене погано чути, але що зробиш? Що там показує вага? Ну, 8200, грубо кажучи, він важить гусочка 8400. Зараз ми будемо його знімати. Так. Тримаю в руці зараз. Все ж таки 8200. От він в мене висить. Наш малий козак. О! Важко тримати. Ну-ну-ну-ну-ну-ну-ну. Ну-ну-ну. Тихо, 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 тихо. Зараз ми тебе випустимо. Але ти не такий будеш чемний, як твоя сестричка по татові, тому що ти в нас хлопчик норовливий. Показуй голову свою. Виходь. Та не кусай мене там. О. Бачите, який у нас? Ну він високий, потужний такий гусак, довгошиїй. Ну, ну, не. Йдем. Добре, ми несемо його до його братів і сестер, тому що він вже рветься до бою. Ну, вважай, бо крила поломлю, ти важкий. Опа. Так, за якість відео вибачайте. О.
Ну і того хромого важити не будемо. Але він також не бідовий. Був би в нього лапки були б рівні, він такий родився клишоногий, то я думаю, що він би був нічим не гірший за ось цього гусачка голубенького. Ось така вага наших холмогорів. По правді кажучи, з якого на місяця я брехати не буду. Там ті з 26 березня, це я пам'ятаю добре. А ті я збирав яйця, потім закладав, то вони десь орієнтовно на 3-4 тижні молодші за тамтих. Ну, хай буде 26 квітня. Зараз у нас початок листопада, то це перша декада листопада якраз. Їм не цілих 7 місяців, 6 копійками. Звичайне годування, нічого такого інтенсивного, зерно вони їли, змалку не підстартовували, травичка, мелене зерно комбікорм, потім вже були тут в селі, трава, пшениця, зараз гречку їдять, гарбуза почали вже їсти, а то не їли. А так в основному були на воді, траві і зерні. Ось такі в нас гуси холмогори. Всім гарно, спокійної ночі, миру, злагоди, любові і Божої благодаті. За якість відео вибачайте, коли я важив, тому що сам і тримати цей, то трохи було некомфортно. А, перепрошую, ми ж йдемо зараз старий мішочок. І 420 грам важить мішок. То якщо гусочка важила 8400, то вона 8 кг, а гусачок 7800. Ось така вага наших гусенят.